Вітаю вас! Це перший підсумковий випуск новин у 2016 році. І на цій святковій ноті хочеться його розпочати. Як фастівчани святкували Новий рік, де і з ким були, дізнавалась Олеся Волкова.
It's a kind of magic. It's a kind of magic. A kind of magic.
Зимові свята тривають. Комусь стало легше після новорічної ночі, хтось продовжує святкувати, а хтось навіть не починав. Нам стало цікаво, де фастівчани зустрічали Новий рік.
Святкувала з родиною, в сімейному колі і виспалася.
А Новий рік в родині вдома.
Нормально, в кругу сім'ї.
В компанії сім'ї і друзів.
Не сильно хорошо я дома празднував.
А з друзями
З друзями не вийшло.
Дома в колі сім'ї. Ну, нормально, спокійно.
І, звісно ж, ми поцікавились, де фастівчани зустрічатимуть Різдво.
Теж вдома, в кругу сім'ї.
Різдво дома.
З сім'єю.
У рідних. Приїжджає рідня, сестра, приїжджає тітка у рідних.
Олеся Волкова, Володимир Степасюк, Fastiv.TV.
Поточний ремонт покрівлі. Саме ця послуга від Фастівського ЖЕКу, яка вписується у рахунки щомісяця, змусила нас поцікавитись, у чому вона полягає.
Рік тільки-но розпочався, а у фастівчан вже є нові питання до Фастівської житлово-експлуатаційної контори. Мешканці одного з будинків по вулиці Горького категорично незадоволені станом покрівлі, яка вже давно не ремонтувалася, але за відповідну послугу мусять сплачувати щомісяця. Наступні кадри дають чітке розуміння про те, що перекриття дійсно знаходиться в жахливому стані. Як закінчиться даний конфлікт, слідкуйте у подальших випусках.
Мир. Скільки емоцій та актуальності у цьому слові. 1 січня увесь світ молиться за мир на планеті. Fastiv.TV також долучився і просив миру в Україні.
1 січня у світі відзначають Міжнародний день миру. Останні 2 роки це питання як ніколи актуальне для українців. І ми вирішили запитати у фастівчан, а що ж таке для них мир?
Щоб у вас все було хорошо. Я тільки з війни прийшов. Що вам сказати про що таке мир?
Ну, для вас особисто, що це?
Особисто? Особисто, щоб нормально люди жили. Пенсії получали, зарплати і ні в чому не нуждалися.
Мир – це злагода, ну, щоб в країні не було війни.
Мир – це духовне самопочуття, злагода, коли ти можеш жити без турбот.
Скажіть, будь ласка, що таке мир? Для вас особисто?
Для мене він поки ніхто.
Мир, ну, мир – це добро, мир – це є мир, коли нема війни, то й мир.
Мир – це коли все вдома хорошо в сім'ї, коли діти щасливі, коли батьки щасливі. Ну і як зараз на сьогоднішній день, щоб пулі не свистіли. Оце, собственно, так, якщо вкратце.
Олеся Волкова, Володимир Степасюк, Fastiv.TV.
У школі народної майстерності пройшла виставка, присвячена новорічним святам. Про талановитих дітей розкаже нам Володимир Степасюк.
У Фастівській школі народної майстерності знов поповнилась експозиція. Цього разу були виставлені учнівські роботи, присвячені Різдву 2016 року.
Відбулося відкриття цієї виставки, в якій дуже активну участь взяли наші учні. Тут представлені роботи учнів школи народної майстерності тільки винятково.
На виставку також завітали учасники антитерористичної операції на сході України, яким діти виразили слова подяки та подарували деякі зі своїх робіт.
Саме важливе, що цей патріотичний дух, який зараз повинен бути присутній в кожній роботі, А самі роботи говорять про себе, наскільки діти люблять свою рідну землю, свою Україну, свій рідний край, наскільки вони переживають за те, щоб в Україні було майбутнє. Слава Україні!
За свою любов до мистецтва юні митці отримали похвальні грамоти та новорічні дарунки. А усі, хто прийшов помилуватись роботами, отримали масу задоволення і хорошого настрою. Володимир Степасюк, Fastiv.TV.
ДФЛ Dance Studio знову провів неймовірні майстер-класи для фастівчан. Безліч уроків від найкращих хореографів – все це відбулось у Фастові. Детальніше у нашому сюжеті.
Підлога гримить, а ламані ритми рівняються. Це все тому, що у нашому місті танцюють всі. Адже фастівська студія танців Dance for Life провела серію майстер-класів для усіх бажаючих. А керівник студії Влад Псарюк поділився з Fastiv.TV своїми враженнями.
За 2015 год у нас було буквально десь 20 мастер-класів. У мене діти є з групи Ентоп, які вже виграли чемпіонат по современной хореографії. І четверте місце на чемпіонаті України зайняли. Вообще молодці, хоча танцюють тільки 2 года.
Починав серію майстер-класів сам Влад, а закінчувала феєрію танцювальних мистецтв чарівна дівчина Каріна Доба.
I'm EDM as fuck, bro.
Так що ми розвиваємося, у нас були і фіналісти «Танцюють всі», і преподавателі самої сильної танцювальної студії СНД, можна сказати, даже My Wedding Studio. Пригласив провести мастер-клас, було інтересно, щоб мої діти подивилися вже на известных <laughs> людей в танцювальних цих кругах.
Танці – це рух, а рух – це життя. Отже, рухайтесь у ритмі танцю, і у вас буде причудове життя. Володимир Степасюк, Fastiv.TV.
Я ще раз вітаю вас зі святами та прощаюсь до наступного тижня. З вами була Тетяна Чіпко.